Головним важелем впливу на вашу самооцінку вже в дорослому віці є ви самі. Ваша увага до себе, виявлення переконань про себе, тому що коли ви були знову ж таки в тому ж самому дитинстві, що відбувалося? Ви формували уявлення про себе. Хто я, який я, що я можу, що я не можу, як я себе можу характеризувати. А цей весь набір формувався з нашого найближчого оточення, коли нам казали, ти такий, ти сякий, ти молодець, ти поганий, ти хороший, ти добре зробив, ти погано зробив. Ну це ще в кращому випадку, це ще добре, коли кажуть, ти зробив погано. А коли кажуть, ти ідіот, ти дурак, ти дурний, ти що, хворий на голову? Так іноді можна чути до дітей. То які можуть при таких зверненнях формуватися у людей самооцінки? Промоделюйте. Неважко здогадатися, правда? І ці слова закарбовуються глибоко в несвідомому мисленні і стають основою опорою в дорослому житті в уявленні про себе.